В сучасних реаліях знання про правильне надання першої медичної допомоги – обов'язок кожного українця. двадцять третій загін морської охорони не з чуток знає, що таке війна. Адже багато років загін дислокувався в Маріуполі. Тому військові відвідали педагогічний фаховий коледж нашого міста, щоб розказати студентам про правильне використання засобів першої медичної допомоги.
Правильно складений турнікет – це п'ятдесят відсотків тому, що ви його зможете надіти швидко, правильно. От зараз я держу турнікет, ну, скажімо, покажемо на цьому прикладі. Оце неправильно складений турнікет, тому що швидко ви його не зможете одягнути. І в стресовій ситуації, якщо ви отримали поранення, ви не зможете швидко вставити держатель після того, як ви його затягнете.
Військовослужбовець показав, як правильно зберігати турнікет, щоб можна було його швидко та ефективно використати, та як правильно накладати турнікет на рану.
Турнікет – це дуже болюча штука. І як би там побратим не просив, що йому больно, ви на це не повинні не зважати. Турнікет затягується повністю до кінця. Зараз мені собі не дуже зручно. Так. Заводиться стропа, обкручується і заклеїться от тут. Тільки тоді, тільки тоді наклеїться. В зоні під вогнем, як я вже сказав, ми нічого не пишемо, ні время, нічого. Це евакуація, там треба максимально швидко.
Тактична медицина може допомогти зберегти ваше життя та життя ваших близьких. Не обов'язково бути на фронті, щоб отримати поранення. Наш ворог жорстокий і щодня обстрілює майже всю Україну безпілотниками та ракетами. Ніхто з нас не може почувати себе в повній безпеці, тож радимо кожному глядачу детально ознайомитись з правилами першої допомоги. Студенти педагогічного коледжу мали змогу не лише прослухати теорію, а й на практиці відпрацювати свої навички.
Потім ми трошки зрозуміли, що інакше ми натягуємо більше. Потім ми заводимо сюди, обов'язково прокручуємо.
Перев'язки, накладання шин та турнікетів, захист дихальних шляхів та легеневі пластирі – те, що здавалось далеким воєнним минулим, сьогодні реалії, до яких ми маємо бути готові. Не нехтуйте правилами першої медичної допомоги. Анастасія Ківі, Віталій Солодухін, Перший муніципальний канал.